Всім привіт! Ми вже записували відос з Шахтарем в Лізі Чемпіонів, а тепер давай запишемо відос з Динамо Київ. Що було б, якщо б Динамо б замість Шахтаря вийшов тоді в ЛЧ? І як би вони зіграли? Робимо заміну. Така ось у нас група, яка була в Шахтарі, в Шахтаря. І давай подивимось, як би Динамо зіграло в такій групі. І вийшло би воно б з групи. Такий ось у нас склад. Бєсєдін, Гармаш, вся фігня. Перший матч Селтік. один три. Такий собі початок. Лейпциг, Динамо Київ. три два. Динамо Київ, Реал Мадрид. два п'ять. За три гри нуль очок. Селтік на першому місці. Переміг Реал. Нормально. Побачимо, чи зможе Динамо хоча б третє місце зайняти, як Шахтар зайняв. Селтік. один два. Нічого собі. Перемогли Селтік, який переміг Реал. Останній матч з Лейпцигом. нуль три. Отак би безславно закінчився б шлях Динамо Київ в Лізі Чемпіонів. Дякую за перегляд. Всім удачі!